СумДУ за всі тури, які зіграла, жодного залікового пункту не набрала, хоча перший матч команди O`GRADY`S Team та СумДУ був доволі таки цікавим.
Левченко
Біля м'яча зараз Новіков знаходить Супруна. Супрун з лівої пробиває Гриценко. Удар розіграний аут зараз студентами.
Буде
Шумило на м'ячі, саме він, скидка на Зеленського. Зеленський пробиває і закидання від Гриценка.
розігрують непогано.
Зеленський головою підставляє Ігор. Не вдалося, Петухов одразу мчить в атаку. Бачимо, Зеленський відрізаний, Петухов чотири в три вихід. Петухов, стійка! Рятує. Старт в чемпіонаті від команди Шумила. Програли вони нам минулому.
Супрун
Розбігається Крикуненко в стінці стоїть, Супрун, пас на Левченка, Левченко, стійка, друга вже є п'ять в добивання і Зміє. Ну що ж, друзі, а сьогодні ще це вже три, третій матч чемпіонату А Ф С серед команд червоних карток також було доволі і все це було доволі таки цікаво для глядача.
Друзі,
А по Герасима Кондратьєва вісім, другий поверх, приходьте та е, заряджайтеся гарними бутсами. І зараз Новіков, Карпенко Данило. Саме він, це четвертий номер. А поки Таранченко м'яч приймає, проти нього ззаду намагається зіграти Карпенко. Зараз за корком м'яч до себе забрав, один він був, але встигли накрити його е, гравці команди O`GRADY`S Team.
Карпенко
Когулька під ліву прибирає і Архіпов на місці. Ряд Зеленський прибирає Малюченка.
рятує.
Ні, не прибирає. Малюченко знову забирає м'яч і вже атака в три в два в зворотню тацю. Бачимо, Малюченко пробиває.
Також
Змієвський і Крикуненко на майданчику. І вже вдруге бачимо Архіпов.
формі
П'ятів. Супрун готується скидувати м'яч, і П'ятів пробиває, і поперечка рятує вже Архіпов м'яч забирає.
див
Було непогано, бачимо, Зеленський одразу ж мчить в атаку, м'яч втрачає, Євп'ятєв на ударній позиції пробиває.
вони Микола
Пресингують пас на Шумила, Шумило відіграє на Гриценка, Гриценко проти Новікова, може обігрувати Гриценко, розхитує Новікова, пробиває лівою.
зіграв
І Гусак перехоплює м'яч, Гриценко, Гриценко проти Супруна, прибирає під ліву Гриценко, Петухов рятує.
канадцю
І одразу ж мчать свою атаку гравці команди Огредіс, Новіков разом з Супруном, Новіков заходить Супруна, Супрун в один дотик пробиває. Шумило, пас відіграє неточний, Малюченко перехоплює, откидач, знаходить Когулька, Когулька, вихід віч-на-віч, Когулько, один нуль. І що ж, друзі, не вдалося все ж таки перший тайм не пропускати гравцям СумДУ. Е, прогавили вони підбігання Когулька і відзначився все ж таки Владислав.
не вдалося
Знову Змієвський пас на Зеленського, Зеленський пробиває вже з дальньої відстані, але Відчуває він такі моменти, пробиває постійно Ігор Зеленський.
о,
А, друзі, у нас поки перерва.
Піон.
Газмережі будуть е- намагатися все ж таки доводити в кожній зустрічі, що не дарма вони. Але Север прочитав цей задум, Когулько втікає, вихід зворотню танці три два, Крикуненко та Гриценко. І неточна передача від Олексія Крикуненка.
Шумило.
Пас на Супруна, Супрун один, і забігання від Левченка, не проспали студенти. Таранченко пробиває.
Собі
Все йде шкереберть у студентів, пас покинутий на Таранченка, Таранченко під ліву прибирає, улюблена ліва Таранченка, Новіков п'ятою, як же пробивав знову Новіков. І падіння Новікова. Левченко, передача не точна, Гусак її перехоплює і Шумило, бачимо його спробу фінтити, але передача яка ж не точна від Шумила, і Левченко подвоює перевагу своєї команди, два нуль. Робить він рахунок, Шумило, відверто кажучи, помиляється. Бачимо ми зараз на повторі, як Шумило пас не глядя давав туди на Архіпова. Перший на м'ячі, і спокійно з Супруном він е, розіграє цей м'яч, і фолить відверто ззаду Змієвський.
Копова.
Буде розіграний стандарт. І зараз Когулька знову вихід віч-навіч. Когулька, Владислав, Когулька, ворота порожні. Крикуненко не рятує. Когулько робить рахунок три нуль. Друзі, можливо, це вже фаталіті для гравців команди СумДУ. Подивимось, чи кинуть вони грати, чи ні. Хоча можна. Заволоділи за, зараз м'ячем та ініціативою команда O`GRADY`S Team. Бачили ми непоганий відрізок від студентів. А зараз Новіков, вихід віч-навіч. Новіков чотири нуль. Новіков, який шедевр забиває Олексій Новіков. Безсилий був Архіпов проти цього пострілу гарматного. З носка прошив Новіков ворота. Можливо, навіть сітку нам трішки пошкодив. Ну, нічого страшного. Бач, Фінача фінтить.
Противимо як
Гриценко під ліву собі перекладає. І пробиває зараз команда СумДУ розігрувати зайвого польового гравця.
намагатися.
Штучну більшість створювати. А Малюченко забирає м'яч у закорки. Малюченко п'ятою намагався забити. Когулько. Шумило в підкаті. Когулько п'ять нуль. Шумило повз м'яч пролітає. І доволі таки неприємний м'яч п'ять нуль. І вже особливо без Крикуненко на Гриценко. Гриценко з носка.
Але
Поки що вдіяти нічого не можуть. Крикуненко, він на м'ячі п'ятою, як прибирає Петухов. Завдає удару і, друзі, вдається зберегти м'яч гравцям команди O`GRADY`S.
вільно, але
Панченко, він на м'ячі, Панченко, пас на Левченка, Левченко, закидання і гол. шість нуль від Левченка. Шумило не повірив, що залетить цей м'яч. Але все ж таки перекидає голкіпера Левченко, але Шумило особливо і не намагався. Особливо і не намагався відбивати. Шкірянов також з'явився на майданчику, готується він розігрувати цей стандарт, завдає удару гравці команди O`GRADY`S, ворота порожні, Тимченко проти Карпенка, не дати забити, откидач.
зараз
Він зараз на м'ячі, Шумило тим часом вже повертається в рамку воріт, Малюченко, сім нуль, сім секунд до завершення зустрічі і, друзі, це сім нуль.
Грав Шумила та завдав удару. Така неприємна чергова поразка від е- студентів СумДУ. І Крикуненко просто полишає м'яч, кидає білу футболку, якщо можна так сказати. І рахунок сім нуль. Друзі, цю зустріч завершено. Залишайтеся з нами та спостерігайте за баталіями сумського футзалу.